Не слід дарувати блокнот, ручку, статуетку та кружку. Дивіться, слухайте, поширюйте, лайкайте, інформація змінює світ. Кожен з нас дарує або отримує подарунки. Невідомо, що відчуває людина в цей момент. Для декого відчуття важливіше за подарунок. Подарунок інколи неможливо обміняти, бо його обирали для вас. Жінки та чоловіки сприймають подарунок по-різному. Для жінок це акт спілкування, тапки, щоб ноги були в теплі. Є люди, які не уявляють любові до подарунків. В сучасному світі вибір цього асортименту дуже великий, від шоколаду до автомобіля. Подарунок може означати «я за тобою сумую», уважність та творчість допоможуть. Інколи люди дарують те, що хотіли б мати самі. Вартість подарунка нічого не варта, якщо ви не відчуваєте враження та емоції. Свято – це завжди цікаво, весело та інтригуюче. Головне призначення подарунка – приносити радість. На мою думку, коли ви подаруєте гроші, то людина купить те, що їй необхідно, або те, що саме принесе їй радість. Якщо коштів цих не вистачить, вона їх може дозбирати чи взяти кредит. І тоді в неї не буде непотрібних речей, а будуть ті, які приносять радість і які їй корисні. Тож сподіваюся, ви подивилися і зробите правильні висновки. До нових зустрічей!